Пане президенте, дякую за ваш час.
This sanctioning of you by uh, Zelensky's government.
Я хочу почати з цих санкцій щодо вас уряду Зеленського.
They call you uh, uh, suspicion of high treason and assisting a terrorist organization.
Вам висувають підозру в державній зраді та сприянні терористичній організації.
What is your response to this?
Яка ваша відповідь на це?
This is not because of that.
Це не через це.
First of all, this is unconstitutional, illegal, unlawful, because under Ukrainian constitution and our Ukrainian law, action against Ukrainian citizens who are now in Ukraine.
По-перше, це неконституційно, незаконно, протиправно, тому що за українською конституцією і українським законодавством неможливо вводити санкції проти громадян України, які зараз перебувають в Україні.
Point number two, this is the symbol that uh, unfortunate election campaign Zelensky decided to start.
Пункт другий – це символ того, яку злощасну виборчу кампанію вирішив розпочати Зеленський. Я лідер опозиції.
I'm the leader of the second biggest parliamentary fraction.
Я лідер другої за чисельністю парламентської фракції.
And uh, unfortunately, Zelensky wanna clean up the election field and liquidate his main competitor with the democracy and with the freedom.
І, на жаль, Зеленський хоче зачистити виборче поле і ліквідувати свого головного конкурента. Це не має нічого спільного з демократією та свободою. Я дуже пишаюся тим, що громадські активісти, правозахисні організації України роблять абсолютно чіткий меседж.
Uh, civil activists, all the, uh, the uh, human rights organization of Ukraine.
Це незаконно.
If you have something, please present it and go to the court.
Якщо у вас щось є, пред'являйте, будь ласка, і йдіть до суду.
If you have nothing, can you imagine that the political leader can make his sole decision and sign the presidential decree attacking his main opponent?
Якщо у вас нічого немає, ви можете собі уявити, що політичний лідер може одноосібно прийняти рішення і підписати указ президента, атакуючи свого головного опонента.
And I really wanna uh, stress today message of the Vice President Pence, saying that our values should unite us, and including the providing the free and democratic election.
І я дуже хочу підкреслити сьогоднішнє послання віце-президента Пенса про те, що наші цінності повинні об'єднувати нас, а свобода і демократія, в тому числі забезпечення вільних і демократичних виборів, мають викликати довіру
So, Mister
It should have trust by
народу та іноземних
Poroshenko, if I could, sir,
Ukrainian people and trust by Ukraine.
партнерів України.
I don't mean to interrupt you, but just I, I'm thinking about this as you're saying this.
Я не хочу вас перебивати, але я просто думаю про це, коли ви це говорите.
The United States, Saudi Arabia, Russia, and Ukraine are talking.
США, Саудівська Аравія, Росія та Україна мають переговори.
But my question to you is, who should be speaking for the interest of the Ukrainian people in this such critical time?
Але моє запитання до вас – хто має виступати за інтереси українського народу в цей критичний час?
This is absolutely right question.
Це абсолютно правильне запитання.
And with this situation, one of the key factors for protecting Ukrainian interests is a unity.
І в цій ситуації одним із ключових факторів захисту українських інтересів є єдність.
Us to throw Russian away from Kiev, from Kherson, and from Kharkiv in the year two thousand twenty-two.
Єдність всередині України. Ця єдність допомогла нам відкинути Росію від Києва, від Херсона і від Харкова в дві тисячі двадцять другому році.
And now this is attack on unity, because the unity means no election.
А зараз це атака на єдність, тому що єдність означає відсутність виборів.
And if president decides to start the election, they destroy the unity.
І якщо президент вирішить почати вибори, це руйнує єдність.
That make Ukraine weaker. And we should deliver the peace through strength.
Це робить Україну слабшою.
And that's why we need to make Ukraine strong.
Ми повинні забезпечити мир через силу. На жаль, ці абсолютно безвідповідальні кроки, незаконні та неконституційні,
Absolutely irresponsible steps, illegal and unconstitutional, make Ukraine weaker.
So,
We don't have a, Zelensky is not an enemy for me.
роблять Україну слабшою. Зеленський для мене не ворог.
And we have only one enemy.
У нас один ворог.
And the name of this enemy is
І ім'я цього ворога – Путін.
yeah, I'm just wondering, you know, all